Пацани, хто служить в військовій частині А сімдесят три шістдесят три, сто дев'яносто сьомий стрілецький батальйон, допоможіть мені знайти командира. Бо дзвоню до Лілі Гайдук, тої, що казала, що вона замкомандира. Хочу, як сказати, взяти, щоб мене перевели чи що. Бо вивели мене поза штат. Зараз я поза штатом. Був на лікуванні від дев'ятого по тридцять перше. двадцять п'ятого, як тепер вияснилось, мене вивели поза штат. Кажу, поновіть мене в штаті, ти обмежено придатний, йди лікуйся. Я тільки, Ліля, з лікування. Що мені лікувати? Серце вирізати. У мене врождена вада серця, я не проти служити. В логістиці, в службі забезпечення, в зв'язку, будь-де, де немає нагрузки. Прошу, ведіть мене в штат. Я не твій командир, звертайся до свого командира. А де мені того командира бачити, як я за шість місяців служби ні разу командира не бачив, був би й Лілі це і не побачив. Но коли був в отпуску, ніхто вийшов з лікарняного, ніхто зі мною на связь не виходив. Я написав в Фейсбуці, знайшов сто двадцять четверта бригада, написав туди, це Генічевська, це раніше була військова частина сімдесят три шістдесят три, це сто двадцять четверта Генічевська бригада. Мене хлопець, який раніше там служив, зв'язав з цією Лілією, і так я поїхав, в общем, в військову частину. Так я поїхав в військову частину. Тепер вона мені заявляє, що вона не наш командир. Шукай свого командира. А це, де я його можу знайти, якщо ми зараз в Межові знаходимося самі? Де я можу знайти командира? Поясніть мені, може хто знає командира, зв'яжіть мене з командиром, щоб я написав рапорт на переведення. Може хто бачив його, бо я за шість місяців служби ні разу не бачив командира. Ні разу. От. Може хто бачив, дайте мені номер чи координати, як з ним зв'язатися. Бо я просто в розпачі, я не знаю, що мені робити далі.